Сьогодні Україна підписує безпекові угоди з державами джі сім і не тільки. Близько тридцяти країн висловили свою готовність приєднатися до декларації, яка була підписана між Україною та державами джі сім на Вільнюському саміті НАТО щодо гарантій безпеки. І вже сьогодні Данія і Нідерланди також поза джі сім підписали такі угоди. Ці угоди наповнені дуже конкретним змістом, дуже конкретними речами, оскільки ми маємо сумний досвід Будапештського меморандуму, де гарантії безпеки, які ми отримуємо, фактично використали проти нас, і одна з країн-гарантів сьогодні є агресором. Тому президент, вся команда максимально відповідально працюють з тим, щоб ці угоди були наповнені конкретним змістом, щоб в них була чітка підтримка військова України і на землі, і в повітрі, в морі, кібербезпеці. Звичайно, є і політична частина цих безпекових угод, а саме питання притягнення Росії до відповідальності за злочини агресії, посилення санкційної політики, репарації. Тому це комплексні угоди, які посилюють і нашу безпекову складову, і, звичайно, нашу політичну позицію у світі. Я переконаний, що ці е, безпекові угоди будуть діяти до нашого вступу в Альянс. Кожна з них розрахована на десять років, тому маємо певну е, перспективу. І важливо, що е, сьогодні країни-партнери стоять поряд з нами, що вони фіксують свої, свої довгострокові зобов'язання. І тільки цього року ці безпекові угоди вже дають нам плюс двадцять мільярдів євро на посилення нашої військової спроможності для перемоги України у цій жахливій війні.